Зв'яжемо красивий відворіт на шапці, щоб в нас, коли ми відвернемо оцей відворіт, була красива резиночка. Що ми для цього робимо? Дійшли ми до нашого місця, де ми будемо робити, зв'язали висоту резиночки. Я починатиму це на ззаді виробу, це в мене буде задня частина, ось у мене ниточка. Я зроблю накид схрещений ось такий. І тепер я вивертаю це полотно. Оп, виходить у мене ось так. Спав мій накид, повторю вам знову. Вивернули ми, робимо накид схрещений і в'яжемо виворітна, лицева, в'яжемо ряд таким візерунком, як ми в'язали. Так, дов'язуємо до кінця, до того накиду, що ми зробили. Я показую вам, як роблю це я, можливо, є інші способи, можливо, хто по-іншому робить. Я ділюся своїм досвідом, як роблю це я. Дов'язуємо.
Дійшли до маркера. Це у нас лицева петля. Тепер тут у нас дві петлі пров'язуємо виворітною. Цей перехрещений накид і виворітню петлю. Ми їх пров'язуємо за передню стінку дві разом, підтягуючи так міцненько ниточку, і в'яжемо далі. Це нехитрий спосіб такий в'язання. Тепер пров'язуємо далі. Якщо ви хочете фіксований відворот на шапочці, то ви змінюєте візерунок. Я пров'яжу ще ряд лицевою виворітньою і буду в'язати так далі. Якщо ви хочете змінити, щоб у вас був фіксований отворот, то ви міняєте візерунок, де виворітна буде лицева, а де лицева буде виворітна. Я не буду змінювати, в мене буде все таким візерунком. І в нас таким чином буде співпадати візерунок на відвороті і на основному полотні шапки, бо буває, коли ми відвернемо відворот, виходить, ніби відворот у нас пров'язаний схрещеною резиночкою. Коли ми відвернемо, у нас буде все воно однакової в'язки. Дякую, що були зі мною. Я думаю, вам стане в пригоді цей спосіб в'язання, бо були коментарі, дівчатка питали, я написала коментар там ще з старого телефона, погано було, не було в мене клавіатури там з одиницями. Ну, я думаю, хто питав, той зрозумів. Показала я вам свій спосіб в'язання, в'яжіть в задоволення. Дякую, що ви були зі мною. До скорих та нових зустрічей у мене на каналі. Вони скоро будуть, вже є нові відео, чекають своєї черги для публікації. Щиро дякую, що ви зі мною. Міцно обіймаю, всіх цілую. З вами була Валентина. До побачення!